Медики – це призвання, це призвання душі, це призвання серця. Я дякую кожному, хто, не дивлячись на небезпеку, на війну, знаючи про це, що цей виїзд, цей вихід на роботу може бути останнім, все одно це робить. Херсонщина втратила 30 медиків, 3 з них в лавах Збройних сил України. Ми маємо згадувати наших людей не тільки в День пам'яті. Вони мають бути тут, в серці. Пам'ять жива про кожного. Тоді, коли ми дійсно знаємо, коли ми розказуємо про них, коли ми цінуємо кожного колегу, який віддав своє життя. Світла пам'ять. І дай Боже, щоб в день перемоги ми теж згадали про цих людей.
Це найвище призвання – поставити своє життя за те, щоб рятувати інших. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення в місті загинуло 12 медиків. Вічна пам'ять героям, подяка їм за те, що віддали найвищу ціну за життя інших.
Лікар Білий Дмитро Миколайович 1 серпня вийшов на перший і, на жаль, останній свій робочий день і був вбит уламком ворожого снаряду, який влетів в хірургічне відділення. Він помер миттєво. Це було на наших очах. Я кажу за нього, тому що це зовсім молода людина. Йому було аж 25 років. Це неважливо забути. І хай усі винні у цьому понесуть кару як на цьому світі, так і на тому.